Збираємося. І мусор, друзі, завжди з собою забирайте додому. В ніякому разі не лишаєте в лісі. От, наприклад, яблучко чистити. Яблуко можна почистити і сміло викинути, тому що це перегниє. А от пакети, пластик, бутилки. Ви би знали, як це неприємно тако, коли ти по лісі гуляєш і бачиш такий мусор. Серце болить, чесно. І встидно за тих людей, які цей мусор лишають. Так що любимо і поважаємо природу. О, дивіться, бачите, яблучко почистив. Тепер візьму так от під листочки сховаю, і воно собі перегниє. І не видно. Перекусили, йдемо далі. І дивіться, друзі. Один. І тут другий. Два такі красиві грибочки сховалися, ви бачите? Його дуже слабо замітно було. Але я його побачив. Тому що у мене сьогодні зір настроєний на гриби. Такі два невеличкі, молодесенькі, красиві.
Оба! Чуть за нього не зашпотався, дивіться. Ох, це ти що, це файний, файний гриб. Прямо тут під ногами замітив його. Ще б трошки та й на нього наступив. Як вам, друзі, дивіться, який красавчик. По дорозі два. Уміло замаскирувалися навіть три. Один старий розвалився, а тут два молоденькі таких. Раз, два. На самій дорозі. Я спустився вниз і знов піднявся нагору. І такі знайшов два красиві. Тут теж гарненький ліс. Дивіться. Гарний ліс. І такі грибочки ростуть. Дивіться, який файний грибочок. Один, другий і третій. Гарно обшкрябав. Готово. Три красивих грибочка. Такі важкі, друзі. Осінні найкращі гриби. Ліс просто чудовий. Недурно я йшов до цього місця майже годину. Полегеньки тут будемо обдивлятися. Як намальований.
Красота, правда, друзі? Так, яка ніжка цікава. О, ніжка чуть-чуть жовта. Обріжемо. А все решта годиться. Ну, бачите, жовта чуть-чуть є. А так в цілому непоганий грибочок. Ножка вже така чуть-чуть м'ягесенька. Але сам грибочок здоровий, без черв'яків. Клас. Ведерко його. Ще два красиві. Дивіться. О. Один. І другий молоденький. Бачите, які гарні. І тут незрозуміло, що це таке. Тут хтось був. Таке враження, що хтось їх зрізав уже тут. Ну, але то не сьогодні. Тому що ці грибочки свіжі виросли. Можливо, пару днів тому хтось тут збирав уже. Такі два гарні. Все на цій полянці чудовій. Я тут ходжу, кружляю і збираю грибочки. І там вроді щось видніється вдалині. Зараз підемо подивимося. Я вам кажу, я його замітив здалека. З 10 метрів його замітив шапку. Дивіться, який теж красивий один. Рахуйте, де я був, аж біля тої другої сосни. І тут його замітив. Поляна мухоморів, а серед них білесенький такий гарний. Замаскирувався. Думав, що я його не знайду. Купу мухоморів. І такий гарний білий серед них. І в 3 метрах ще два такі красені. Молоді. Там був один, а тут ще два.
Я думаю, що там ще буде грибочки. 100%. Тому що місце тут просто бомбезне на білі гриби. Тут, виходить, сосни, сонце більше попадає і тут мох. А туди вже йде такий більш мішаний темний ліс і там немає моху. Саме листя, бачите? Яка різниця? Там і тут. І тут ще один маленький, дивіться. Показався. Жук. <laughs> Сама шапочка була замітна чуть-чуть. Опа, супер. Друзі, супер. Тут, друзі, не закінчуються мухомори. Там галявина мухоморів, тут галявина мухоморів. А там таки видніється білий, здоровенний. <laughs> В мене просто слів немає. Дивіться, один маленький, а там другий великий, красивий гриб. Красота. Спочатку зриваємо маленького, а тепер зриваємо цього красеня. Ох. Це сьогодні самий великий гриб у мене. Самий великий, самий красивий. Мухомори, мухомори. І серед них білий. Недурно, друзі, є така приказка. Де росте мухомор, там росте і добрий гриб. І дивіться. І це правда, друзі. Опа! І це, друзі, правда. Що я вам кажу? Серед мухоморів росте такий красень. А чо б і ні? Ліс гарний. Цей грибочок теж має право тут рости. Не тільки червоні мухоморчики, а й такий красивий білий. Дивіться, тут один ще сховався білий.
Хіба це не красота, друзі? Ще пройдуся тут чуть-чуть і буду дивитися на ту сторону. Можливо, там краще. Тут ліс такий вже пішов мішаний. Але обдивитися потрібно, тому що гриб росте там, де не сподіваєшся. Ми, друзі, переходимо на другу сторону лісу. Подивимося там. Помаленьку будемо рухатись до машини. Чесно вам скажу, вже ведро мав повне. Вже складаю до рюкзака чуть-чуть. Тому що кришка вже не закривається. Напевно, вже так з 15 грибів маю в рюкзаку. Потім вам в кінці покажу, що я назбирав. Так я вам не показую, тільки грибочки самі, а в кінці покажу вам, що я знайшов. Дивіться, яке тут гарне місце. Там бачу вишка для охотників. Полюють тут на звірину. Просто чудовий лісок. Такі поляни викошені. Красота, друзі. Красота. І погода сьогодні радує. Класно. Так що продовжуємо далі. Я думаю, що так годинку буду ходити. Грибочків вже маю досить. Так що так. Класний сьогодні день. Теж тут дуже гарний ліс. Дивіться, який мох. О! Як килим. М'ягесенький такий, як перина. Ж приємно ходити по такому мосі.
Дивіться, який великий білий, вже зогнивший. Але був дуже величезний грибочок. Що треба тут покружляти, тут має бути іще, я думаю. Я вже не буду драпатись вгору, тому що маю рюкзак тяжкий і відро. Просто так вздовж лісу пройдусь краєм. Ну і що знайду, то знайду. Мені вже хватить грибочків. Досить непогано сьогодні прогулявся. Та й грибів назбирав. Можна сказати, досить багато. Підіймаюсь на гору чисто для того, щоб показати вам, які тут красиві скали. Ти що? О! А тут навіть ще й гриби ростуть, ви бачите? Дивіться. Ще гриби ростуть навіть. Я в шоці. Що вам показати? Цю красиву скалу. І такого грибочка знайшов по дорозі. А тут не один, тут їх навіть два росте. Ви зрозуміли, в чому є кайф? В тому, коли ти не сподіваєшся і знаходиш. Оце мій кайф. Дивіться, друзі, яка тут скала красива. Дивіться. Я вже якраз підійшов на саму гору до самої скали. Це бачите? Дивіться, яка могутня велика скала. Природа. Це все робить природа. Мабуть, пару тисячоліть назад тут було море. І такі красиві скали утворилися тут. Так що, друзі, ліз не дурно на гору я. Не дурно ліз. Тому що знайшов два грибочки, а й показав вам цю красу. Назад вертаюсь стежкою. Я думаю, що це звірі по цій стежці бігають.
Спускаємося на низ і помаленьку будемо вже переходити на другу сторону. Спускався вниз, замітив два грибочка і почалось. Два, там два, там два, там два. Тут такі красиві два, дивіться, ростуть. О! Прям такі три. Три штуки, друзі. Тут ось ще четвертий. Називається, і що вам показати скалу. А тепер дивіться, скільки на одному місці. І там вже знизу є наскладеніше. Фух. Друзі, сьогодні дуже сприятливий день на грибочки. Погода гарна, грибочки ростуть. Клас. Друзі, дивіться, скільки я знайшов. Поки побіг на гору під цю скалу, вернувся назад і скільки грибочків. Бачите? Уже чистесенькі, почищені. Ти що? Класно. Сонячна сторона, бачите, дивіться знову. Повністю все освічується сонцем і грибочки ростуть. Ви дивіться, яка це погода класна. Сьогодні було дуже цікаво. Сьогодні ходив далеко. Сьогодні потратив на дорогу, можливо, 1,5 години в дві сторони. Ну, але воно того варто. Подивився нові місця і, звичайно, назбирав грибів.
Все, друзі, лишилось мені 50 метрів до фінішу. Назад мусив обходити, тому що там обгорожено повністю частна територія. І мені неохота було вертатися назад. Дуже великий круг робити, я вирішив пройти з дорогою. І вже підходжу. Друзі, дивіться, скільки я сьогодні знайшов грибочків. Ці грибочки були в рюкзаку і ціле ведерко 12-літрове. Можна сказати, самі білі. Є тут декілька підберезників, можливо, 4 штучки. А так, всі білі гриби. Ну що ж, друзі, таке сьогодні вийшло відео. Осінній ліс радував прекрасними плодами, такими білими грибочками. Кому сподобалось відео, ставте палець догори, підтримайте, будь ласка, мій канал, пишіть коментарі, я залюбки прочитаю. Всім бажаю здоров'ячка, миру і добра. До наступної зустрічі!